Вітаю з початком робочого тижня. На календарі понеділок, 4 березня, і ви дивитеся Капрі NEWS. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні мої колеги працювали над наступними темами. Троє мешканців отримали поранення. Ворог випустив 4 ракети С-300 по Мирнограду.
Звичайно, вдома вікна на нас летіли на ліжко. На другому поверсі немає вікна в нас. А з цієї сторони взагалі всі вікна, все вибито.
Жахливий ранок для Покровська. Росіяни випустили ракету «Іскандер-М» по місту.
Вдома у мене онука, вона ось так кричала: «Я хочу жити, я не хочу помирати», розумієте?
16 поранених та десятки зруйнованих будинків. Ворог поцілив авіабомбою у п'ятиповерхівку у Кураховому.
До нас потрапило 10 чоловік з міста Курахова. Двоє з них це амбулаторне лікування проходять, та 8 чоловік ми госпіталізували.
Чисельні пожежі, ворожі обстріли та наркотики, як минули вихідні у Покровському районі.
Співробітники поліції задокументували три факти незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження.
Мирноград після обстрілу, як оговтуються люди та в якому стані пошкоджені будівлі.
Вправи ми проводимо бесіду, психоедукацію для того, щоб людина виговорилась, змогла проробити, проговорити те, що відбувалося.
Страх в очах та надія в серці. Чи вдалося покровчанам полагодити житло після останнього обстрілу?
Сьогодні отримав я теплу ковдру, ліхтар отримав. Вчора давали, ОСБ давали, допомагали, допомагали. Чим можуть, допомагали, вікно закрили.
Обізнаний значить озброєний, як не стати обманутим шахраями.
Не передавати нікому свої платіжні дані, саме номер повної платіжної картки, термін дії, три коди CVV, пароль, який знаходиться на картці.
Троє мешканців отримали поранення. Цими вихідними ворог випустив 4 ракети С-300 по Мирнограду. На місці подій побували мої колеги.
Вночі 3 березня місто Мирноград зазнало чергового удару росіян. Окупанти випустили по місту 4 ракети С-300. Під приціл потрапили житлові будинки та адмінбудівлі.
Приблизно у 12 ночі було два подвійних влучання по території Мирнограда. Дві ракети Прилетіла у двір п'ятої школи і дві ліцея «Гармонія». Зараз працює комісія встановлення кількості і ступеня пошкоджень житлових приміщень.
Внаслідок обстрілу Мирнограда пошкоджено 17 багатоповерхівок, 16 приватних будинків, два заклади освіти, дві крамниці і банк. Місцева мешканка Надія каже, ця ніч видалася надзвичайно жахливою. У квартирі жінки повилітали усі вікна та двері.
Звичайно, вдома вікна на нас летіли на ліжко. На другому поверсі немає вікна в нас. А з цієї сторони взагалі всі вікна, все вибито. Нічого немає живого. Двері у залі вибиті, і у кухні двері ось так ось вщент. Ніч, звичайно, була кошмарна. Вибух якийсь такий, і скло летить.
Балкону немає, віконної рами і балкону віконного немає, дверей немає. В дитячій винесло два вікна, все повиносило. Вікна всі повилітали, двері. Ось бачите, рейка ось на машину впала, дах розбило на машині.
Внаслідок обстрілу троє цивільних мешканців отримали поранення.
Загиблих немає, є троє постраждалих цивільних з багатоповерхівок. Їм допомога надана у Мирноградській лікарні, вони амбулаторно будуть лікуватись. І одна жінка госпіталізована була вночі до Покровської ЦРБ.
Ліцей «Гармонія» ракетного удару зазнає уже вдруге з початку війни. Пані Марина роботі тут віддала 3 роки життя. Сьогодні, як і більшість працівників навчального закладу, прийшла ліквідовувати наслідки. Жінка каже, від ліцею вже нічого живого не залишилось.
Постраждала вся школа повністю. Це другий прильот. Перший був у вересні, ви пам'ятаєте, 15 числа. Це й цієї ночі десь о 12:30. Ось у нас вся школа розбита. Ну нічого, сподіваємося, що побудуємо. Будемо намагатися, для дітей будемо створювати умови.
Внаслідок ракетних ударів в одній з адмінбудівель зайнялася пожежа.
Виникла пожежа у двоповерховій адмінбудівлі. Рятувальники 52-ї державної пожежно-рятувальної частини, які працювали на місці події, ліквідували загоряння на площі 250 квадратних метрів.
Анастасія Бурковська, Чепіль Даниїл з міста Мирноград спеціально для Капрі Ньюс.
Жахливий ранок для Покровська. 3 березня росіяни випустили ракету «Іскандер-М» по місту. Подробиці в наступному сюжеті.
Величезна вирва, зруйновані вщент автівки та пошкоджені багатоповерхівки. Саме так виглядає один з мікрорайонів Покровська. О 6:30 росіяни випустили ракету «Іскандер-М» по місту.
Більшість з мешканців найбільш пошкодженої багатоповерхівки на момент ворожої атаки знаходилися в своїх оселях.
Вікно впало, те, то й одна секунда. Всі вікна шибки повилітали на під'їзних прольотах. Оце всі шибки. Ну там рами дерев'яні. І он на п'ятому етажу у нас одна квартира, рами дерев'яні. Так що саме інтересне, рами цілі, ну зате шибки, як наче стекла, хто взяв, повитягував. Оце і все.
Вдома у мене онука, вона ось так кричала: «Я хочу жити, я не хочу помирати». Розумієте, скільки ж можна, вони що зовсім охреніли? Втрачаємо землі, ми втрачаємо дітей, втрачаємо наших військових. У мене зять служить день за днем. Скільки це вже може тривати, це вже крик душі. Біда у всіх одна, всі вікна вибиті, скло по всій квартирі. У родички те ж саме на верхньому поверсі. Меблі пошкоджені, отримала тілесні ушкодження осколком. Врятувала, що спала у коридорі.
Ворожий снаряд влучив прямо у газову трубу, спричинивши займання. Станом на 12 годину без газу залишається 1883 квартири. Автівки, що були припарковані поряд, вигоріли вщент. Деякі з них відновленню не підлягають, деякі потребують значного ремонту.
Ні, мене тут не було. Тут була моя донька. Так. Але звук вибуху я почув за 25 кілометрів. Так, буквально за 3 хвилини вона зателефонувала, і ми приїхали. Результати ви бачите самі. Шок, звісно, був. Ви самі розумієте, що це таке. Зараз просто намагаємось прибрати, аби люди змогли прибрати це все сміття, навести лад.
Місцеві мешканці продовжують ліквідовувати наслідки обстрілу. На місці працюють всі відповідні служби.
Далі пропоную дізнатися оперативну ситуацію на Донеччині за минулу добу.
Зафіксовано 10 влучань по житловому сектору. Загалом Донеччина витримала 1556 ударів. Росіяни обстріляли 9 населених пунктів. Міста Курахове, Покровськ, Сіверськ, селище Очеретине, села Завітне, Калинове, Комишівка, Миколаївка, Новоселівка Перша. Проти мирних мешканців нападники застосували авіабомби КАБ-500, КАБ-250, КАБ-100, ОТРК «Іскандер-М», РСЗВ «Град», артилерію. Пошкоджено 65 цивільних об'єктів, 32 житлових будинки, дитсадок, школу, кафе, магазини, церкву, адмінбудівлі, 19 автомобілів та екскаватор, газопровід, каналізацію. По Покровську Росія вдарила ракетою «Іскандер-М», поранила трьох людей, пошкодила 4 багатоквартирних будинки, магазин, 12 цивільних авто, комунікації. На дах житлового будинку в Кураховому окупанти скинули керовану авіабомбу потужністю 500 кілограмів. Поранено 16 людей, з них дві дитини – 17-річна дівчинка та 15-річний хлопець. Руйнувань зазнали 15 багатоквартирних будинків, автомобілі. Авіаудар бомбою КАБ-100 ворог завдав по Миколаївці Покровського району. Задокументовано 11 пошкоджень цивільної інфраструктури, серед яких два багатоквартирних і два приватних будинки. У селі Завітне внаслідок влучання КАБ-250 пошкоджено 7 осель. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Вночі 2 березня росіяни дроном обстріляли житловий будинок в Одесі. Розбір завалів тривав до пізнього вечора 3 березня. Внаслідок ворожого удару станом на сьогодні, 4 березня, відомо про 12 загиблих, п'ятеро з них – діти. 16 поранених та десятки зруйнованих будинків. Ворог поцілив авіабомбою у п'ятиповерхівку у Кураховому. В якому стані постраждалі, дізнайтеся далі.
Зруйновані будинки, вибиті вікна та поранені місцеві мешканці. Ось так виглядають наслідки чергового ворожого удару по місту Курахове. 3 березня о 14:35 окупанти завдали удар авіабомбою КАБ-500 по п'ятиповерхівці у місті. Внаслідок цього 16 цивільних мешканців отримали поранення. Серед них діти 2006 та 2009 року народження. Семеро людей доставлено у міську лікарню міста Курахове, дев'ятьох відправлено до лікарень Мирнограда та Покровська.
До нас потрапило 10 чоловік з міста Курахова. Двоє з них це амбулаторне лікування проходять, та 8 чоловік ми госпіталізували. Одна із них дитина. Травми різного характеру, мінно-вибухові травми, сочетані, різані травми середнього ступеня важкості. Зараз вони проходять лікування.
За інформацією прокуратури, внаслідок влучання авіабомби пошкоджено щонайменше 7 багатоквартирних будинків. Наразі масштаби руйнувань уточнюються. Ліквідація наслідків обстрілу триває. За даними прокуратури, правоохоронці розпочали досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни, частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України.
Мешканці Добропілля мають можливість безкоштовно отримати хліб за підтримки міжнародних партнерів. Видача здійснюватиметься 5 березня у вівторок з 12 години за адресою Центр культури та дозвілля, вулиця Фестивальна, 21. Чисельні пожежі, ворожі обстріли та наркотики. Як минули вихідні у Покровському районі, розповіли рятувальники та співробітники поліції.
Донеччина кожного дня зазнає нищівних ворожих обстрілів, внаслідок яких руйнувань зазнають будинки мешканців та об'єкти критичної інфраструктури. В ніч з 3 на 4 березня чисельних атак зазнала Новогродівська громада.
3 березня залучались до ідентифікації вибухонебезпечних предметів по Новогродівській ТГ, це селище Михайлівка. Також залучалися до гасіння пожежі внаслідок обстрілу або відбулося загорання сухої трави в селі Завітне. Відбувся обстріл СМТ Камишівка, внаслідок обстрілу пошкоджено один житловий будинок. Також був обстріл села Завітне, пошкоджено 7 житлових будинків,
За словами співробітників ДСНС, також відбувся обстріл села Миколаївка.
внаслідок якого пошкоджено дві двохповерхових будинки, два приватних будинки, два навчальних заклади, одна адміністративна будівля, два магазини, один християнський храм та одне клуб-кафе.
На території обслуговування 19-го державного пожежно-рятувального загону за цей же період виникло 5 пожеж на відкритих територіях. Також сталася пожежа і в приватному будинку.
3 березня в 23:21 була пожежа приватного житлового будинку по місту Добропілля без постраждалих та загиблих. Причина займання у нас порушила правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Збитки встановлюються.
З настанням теплої погоди побільшало випадків загоряння сухої рослинності на відкритих територіях. Протягом вихідних рятувальники гасили такі пожежі у Селидівській, Добропільській, Покровській та Мирноградській громадах.
У зв'язку із збільшенням пожеж на відкритих територіях вкотре закликаємо населення не провокувати пожежі в природних екосистемах. Пам'ятайте, що навіть невелике загоряння може стати причиною масштабної пожежі, на ліквідацію якої витрачається чимало часу та ресурсів. Також треба знати, що поки рятувальники залучаються на гасіння сухої рослинності, Їхня допомога може бути потрібна в іншому місці.
Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 319 повідомлень про події та правопорушення, з них 30 – кримінального характеру.
Співробітники поліції задокументували три факти незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Поліцейські закликають громадян дотримуйтесь правил воєнного стану, комендантської години та не ігноруйте сигнали оповіщення.
Не фотографуйте військову техніку, не викладайте фото з прильотів, це допомагає ворогу. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.
На Донеччині створено першу охоронну зону для збереження об'єктів Червоної книги України. Охоронна зона «Біленьке-1» має площу понад 143 гектари та розташована на північно-східній околиці Краматорська. Крейдяні степи, представлені на цій ділянці, займають лише 0,2% території України, є вкрай рідкісними та потребують особливої охорони. Мирноград після обстрілу. Як оговтуються люди та в якому стані пошкоджені будівлі, дізнавалися журналісти телебачення КАПРІ.
Вже другу добу поспіль мешканці житлового району Мирнограда ліквідовують наслідки обстрілу, що стався вночі 3 березня. Містяни намагаються полагодити свої квартири та допомагають закрити вікна близьким. Пан Віктор каже, від того удару до тями прийти і досі не може. Проте про евакуацію з рідного міста поки не думає.
Що виїжджати? Що тут? В мене просто дружина не перенесе десь у спортзалі. Під час вибуху я знаходився на балконі навпроти школи, коли перший вибух у школі був. Пішов подивитися, два вибухи десь до цього було. Я уві сні почув начебто. Думаю, піду гляну. Бах тільки і все. Ну, не секунда, там доля секунди. Позаду акваріумне вікно вщент, все вибило. Двері улетіли, скло ціле, а двері улетіли. До спальні пил стоїть. Олена, а вона за ліжком. Це добре, що я ОСБ на стіну клав у спальні. Зірвало ОСБ, її здуло. Я потім питаю, як ти? Вона каже, як пушинку.
На кухні ціле. В спальні повністю вилетіло. В залі два віконця.
Аби підтримати мешканців у такій стресовій ситуації, до міста завітала гуманітарна місія «Проліска». Окрім оцінки руйнувань, мешканці отримали і консультації психолога.
Наразі ми надаємо першу психологічну допомогу у кризовій ситуації для стабілізації людини, для того, щоб вона почувала себе тут і зараз. Адже ця неприємна подія вже залишилася в минулому. Вправи ми проводимо бесіду, психоедукацію для того, щоб людина виговорилась, змогла проробити, проговорити те, що відбувалося.
Психологиня закликає мешканців не забувати про свій моральний стан. У стресових випадках радить робити дуже просту, але дієву дихальну вправу.
Так, у нас є вправа заземлення, це називається чотирьохугольник, квадрат. Це 4 секунди подихати точки, глибоко вдихнув, 4 секунди відрахував, видихнув. І так ми робимо мінімум 5 разів. Уявляємо собі квадрат і дихаємо. Так нам мозк обагачається киснем, легені наповнюються, і ми заземляємося. Ми тут і зараз почуваємо себе в якоїсь стабільності. Це дуже допомагає така вправа. Вона проста, але дуже дієва.
Мешканці продовжують отримувати усю необхідну допомогу, проте скільки ще часу, сил та коштів знадобиться, аби відновити пошкоджені оселі, сказати важко. Адже окупанти продовжують боротьбу з мирним населенням, лишаючи без даху над головою десятки українців.
Від початку року з резервного фонду держбюджету уряд виділив 20 мільярдів гривень на фортифікації та будівництво оборонних рубежів. Додатковий ресурс з інших джерел складає ще майже 11 мільярдів. Про це повідомляє прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Страх в очах та надія в серці. Чи вдалося покровчанам полагодити житло після останнього обстрілу, дізнаєтеся далі.
Ранок 3 березня, на жаль, розпочався не з кави для мешканців Покровська. Близько о 6:30 ранку окупанти випустили ракету по одному з мікрорайонів міста. Внаслідок цього пошкоджено котельню, 20 багатоквартирних та 6 приватних будинків, два заклади освіти та підземний газогін. Сьогодні станом на 13:00 газопостачання відновлено у 591 квартирі. Без газу ще залишаються 1292 квартири. Наталія каже, в одній з квартир пошкодженої багатоповерхівки мешкала її донька. Дякувати Богу, що у той час її вдома не було. Жінка каже, у відновленні квартири сподіваються на допомогу небайдужих та благодійників, адже своїми силами це зробити неможливо.
Це нереально для нас. Це взагалі для нас нереально.
Для нас это нереально.
Тут дочка жила на четвертому поверсі.
На четвертом этаже.
Вони поїхали якраз 2 роки тому до Німеччини. А за квартирою ми ж спостерігаємо. Я зранку прокинулася, дивлюся у телеграмі наш будинок.
В телеграме наш дом.
Стіни цілі,
Целы.
А
А вікна сильно повилітали.
окна сильно такое там и мебель побила, двери входные.
І меблі побило, двері вхідні.
Місцеві намагаються самостійно відновити вікна та балкони, адже та допомога, що отримали, повністю усіх потреб не покрила.
Я на мікрорайоні Лазурному у дітей якраз ночував. Ми знімаємо кутки, в нас покрутило. Це вже людям не знадобиться, напевно. А нам відновимо, можливо, своїми силами балкон.
Зранку так спали, о 6:30 вибух.
Ну, 5:30 чи 6:30 взрыв.
Полетіли вікна, двері, як кажуть.
Двери, как говорится.
Ну, страшно це все. Сьогодні отримав я теплу ковдру, ліхтар отримав.
Теплое одеяло, фонарь получил.
Вчора давали, ОСБ давали, допомагали, допомагали. Чим можу, допомагали, вікно закрили.
Також внаслідок обстрілу 3 березня було пошкоджено самопливний каналізаційний колектор, який транспортує сток з мікрорайонів Шахтарський та Сонячний. За попередніми оцінками постраждало від 18 до 30 метрів труби. Мешканців просять не перевантажувати каналізацію, адже стоки постійно потрібно відводити, а це суттєво відтягує строки завершення робіт.
Екологія Донеччини значно постраждала від повномасштабного вторгнення. Збитки природі Донецької області наразі оцінюють у понад 18 мільярдів гривень. На другому місці антирейтингу опинилася Луганщина. Там заподіяну шкоду оцінюють в більш як 13 мільярдів гривень. На третьому – Харківська область. Її природа постраждала на майже 11,5 мільярдів гривень. Про це повідомили у прес-службі Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Обізнаний значить озброєний. Як не стати обманутим шахраями, розповідали працівники Ощадбанку.
У період воєнного стану використовувати безготівкові розрахунки найбільш зручно та безпечно. У той самий час все одно потрібно дотримуватись правил фінансової безпеки при розрахунках та переказах коштів. Пильність багатьох українців через жахливі новини знизилась, і шахраї намагаються використати це на свою користь. Начальниця філії Донецького обласного управління акціонерного товариства «Ощадбанк» розповіла про безпеку використання платіжних карток.
Перше, не передавати нікому свої платіжні дані, саме номер повної платіжної картки, термін дії, три коди CVV, пароль, який знаходиться на картці, не фотографувати платіжну картку, не передавати її ні в які месенджери. А також не переходити на посилання, які приходять на мобільний телефон з повідомленням щодо отримання якихось посилок для того, щоб уточнити якусь інформацію. Обов'язково не переходити ні в коєму разі на такі повідомлення. Якщо щось не зрозуміло, є офіційні сторінки.
Ганна Прасол закликає мешканців не здійснювати ніяких переходів на посилання щодо отримання допомоги від благодійних фондів, які вам надходять у Вайбері, Телеграмі або інших чат-ботах.
Потрібно звертатися до офіційних представників благодійних фондів або звертатися до військових адміністрацій для того, щоб отримати офіційну консультацію, як отримати якусь допомогу.
За словами Ганни Прасол, найулюбленіша схема шахраїв – представлятися співробітниками банку та вводити громадян в оману.
Як і співробітники безпеки Ощадного банку не дзвонять клієнтам, не повідомляють щодо блокировок якихось карток, не отримують від клієнтів особисто їх інформацію, пін-коди від карток або повну дані карток. Тому якщо вас хвилює щось щодо вашої платіжної картки, бо вона заблокована, ми пропонуємо звернутися на офіційну сторінку Ощадного банку або на гарячу лінію офіційного Ощадного банку 0800 210 800, або до будь-якого відділення Ощадного банку.
Також було зазначено, що шахраї навчились робити дублікати чат-ботів та отримувати інформацію від клієнтів, які вважають, що це справжній чат-бот Ощадбанку. Вони отримують всю необхідну інформацію та потім її використовують для того, щоб вкрасти гроші.
Для переходу до чат-бота Ощадного банку потрібно переходити за допомогою мобільного застосунку «Мобільний Ощад» або на офіційні сторінки Ощадного банку, для того, щоб ви могли спілкуватися саме з офіційної сторінки чат-бота Ощадного банку. Наголошуємо, чат-бот Ощадного банку не питає у вас пін-код від вашої картки. Якщо хвилюєтесь і не бажаєте переходити через мобільний застосунок або через веб-сайт, приходьте до відділення банку і співробітник допоможе саме Ощад чат-бот, який офіційний Ощадного банку, для того, щоб ви в майбутньому могли користуватися чат-ботом або онлайн-сервісом.
Оскільки шахрайство продовжує становити значну загрозу в Україні, громадяни повинні бути пильними та добре проінформованими про стратегії, які використовують шахраї. Дотримуючись елементарних рекомендацій від спеціалістів, можна вберегти свої кошти від злодіїв.
І наостанок позитивні новини. За минулий тиждень в Покровському перинатальному центрі народилося 14 немовлят, 3 хлопчики та 11 дівчат. Колектив телебачення «Капрі» вітає родини з поповненням. Бажаємо новонародженим мирного неба та гідного майбутнього. Що стосується погоди, то завтра, 5 березня, у Покровську протягом всього дня небо буде хмарним. Опади не очікуються. Температура повітря коливатиметься від 0 до плюс 8 градусів за Цельсієм.
На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.